Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні в мене для вас нове DIY відео. Будемо разом створювати картину в техніці Fluid Art. Трошечки поговоримо про те, що це взагалі за стиль такий, і покажу вам процес створення своєї картини. Приємного перегляду! Fluid Art – це техніка абстрактного живопису, в якій використовується рідка фарба. В моєму випадку це акрилові фарби, розведені водою, для створення цікавих, хаотичних і водночас гармонійних візерунків. Цей метод не потребує традиційних пензлів або інструментів для малювання. Натомість фарба наливається або розливається на полотно, а потім її рух направляється за допомогою нахилу або повітряного потоку, фену чи трубочки, що дозволяє створювати ефекти течії та змішування кольорів. Подібна техніка – це чудовий спосіб виразити себе через мистецтво, незалежно від досвіду або навичок. Кожна робота виходить унікальною за рахунок різних кольорів та непередбачуваного руху фарби, і результат може бути захопливим. Нічого складного, тож давайте переходити до роботи. Для створення своєї картини знадобиться декілька речей. Акрилові фарби тих кольорів, які ви хочете використати, стаканчики для розмішування фарби. Також не забудьте про один додатковий, в який ви будете наливати усі готові фарби для змішування. Щось для повітряного потоку. Я для себе обрала маленьку трубочку для пиття. Полотно на підрамнику або без, на картоні. Рукавички для захисту рук від фарби. І стаканчик з маленькою кількістю води. Спершу я беру усі стаканчики та фарбу і змішую їх з водою, щоб отримати більш рідку консистенцію. Більш професійно для цього використовують якийсь медіум, але він так само на водній основі, тож для своїх експериментів я його купляти не стала, мені вистачить і водички. Одразу скажу, готуйтесь до того, що фарби потрібно буде багато. І багато ви втратите після того, як вона почне розтікатися по поверхні полотна, тож це трохи витратне мистецтво. Перед тим, як починати змішувати в одному стаканчику усі кольори, раджу застелити робочу поверхню, ваш стіл, захисною плівкою, бо фарба буде литися звідусіль, вона буде на руках, бо потрібно буде нахиляти полотно в різні сторони, щоб рівномірно розподілити фарбу. Для легшого наливання фарби я стиснула стаканчик з однієї сторони, щоб вийшов носик. Одягаю рукавиці та приступаю до змішування. Це можна робити у будь-якій послідовності, як ви забажаєте. Саме тому кожен раз в результаті і виходять різні картини.
Поза кадром я поставила полотно поверх стаканчика і перевернула їх, намагаючись притискати стаканчик так, щоб фарба не вилилась раніше часу. Скляні баночки я використала як додаткову підставку для полотна, бо, ще раз скажу, з нього буде капати дуже багато фарби. І от тепер починається магія. Тримаю полотно руками і нахиляю його у різні сторони. Якщо десь не вистачає фарби, бо вона вилилась не туди, куди потрібно було, зі стаканчика можна долити трошки і нахилити вже в ту сторону, куди треба. І ось такий фон у мене вийшов. Спроба зробити щось більш детальне та зрозуміле. Медузку. Використовую для цього білу плямку, яку розподіляю за допомогою трубочки та повітря, а щупальця роблю за допомогою ланцюжка з кругляшками.
A few moments later.
Так, через добу після висихання фарби я зрозуміла, що мені не сподобався той результат, який вийшов, бо наробила купу нелогічних кроків. І тому перероблюю медуз заново. А для того, щоб переробити їх, треба перероблювати фон. Отож робимо все заново. Замішуємо фарбу, заливаємо в один стаканчик та виливаємо на полотно.
І от після виправлень в мене вийшли ось такі медузки, якими я більш задоволена, чим тою на початку. Які ж висновки можна зробити після того, як я попрацювала в техніці Fluid Art? Неможливо повністю контролювати результат, що дозволяє експериментувати та відкривати нові форми, кольорові поєднання та текстури. Це сприяє розвитку творчої свободи і пошуку нових ідей. А також ця техніка підкреслює важливість самого процесу створення мистецтва. Навіть якщо кінцевий результат не відповідає вашим очікуванням, сам процес має терапевтичний і медитативний характер. Тож я раджу і вам спробувати цей вид мистецтва, якщо ви про нього раніше не чули і не робили. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Дивіться інші мої відео, серед них ви зможете знайти для себе купу цікавого. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Підтримати мою творчість монеткою ви можете за посиланням в описі на мою крамничку з мерчем. До нових зустрічей! Бувайте!